Гувер колінспотворене кохання, частина 9, глава 3. Тейт. За інших обставин, якби я прокинулась, розплющила очі і побачила сердитого чоловіка, який сверлить мене поглядом на порозі кімнати, я б заверещала. Шпурнула б у нього щось, шмигнула б у ванну і замкнулась зсередини. Нічого подібного я, проте, не роблю, тільки дивлюся на незнайомця в повному здивуванні. Невже це та людина, яка валялася п'яною в коридорі, той самий, що минулого вечора ридав, поки не заснув? Цей чоловік грізний, цей чоловік розлютований, цей чоловік дивиться так, наче чекає вибачень чи пояснень. І все-таки це він. Джинси та чорна футболка, ті самі, в яких він заснув минулого вечора. Єдина зміна – сьогодні хлопець здатний самостійно триматись на ногах. Тейт, що в мене з рукою? Майлз знає, як мене звати, тому що Корбін розповів про мій приїзд. Чи тому, що пам'ятає, як я назвала своє ім'я? Я б віддала перевагу першому, не хочу, щоб у нього залишились якісь уявлення про минулий вечір. При думці, що Майлз може знати, що ридав у подушку, а я його втішала, стає ніяково. Однак Майлз уявлення не має, що в нього з рукою. Можливо, не пам'ятає й решту. Він стоїть, притулившись до дверей, схрестивши руки на грудях. Вигляд розсержений, наче це з моєї вини у нього була важка ніч. Перекочуюсь на бік і натягую ковдру до самої верхівки. Прокидатись я не готова, хоч Майлз і вважає, що я зобов'язана йому щось пояснювати. Виходитимеш, зачини за собою двері, кажу в надії, що він зрозуміє натяк і піде. Де мій телефон? Я заплющую очі і намагаюся не звертати уваги на плавний голос, що ллється в мої вуха і розтікається по всьому тілу, зігріваючи навіть у тих місцях, де не справляється тонка ковдра. Доводиться нагадати собі, що людина, якій належить цей чуттєвий голос, стоїть на порозі моєї спальні і грубо чогось вимагає, навіть не подякувавши за допомогу. Цікаво, а де ж дякую, де привіт? Мене звуть Майлз, приємно познайомитись. Певно, від Майлза такого не дочекаєшся. Занадто поглинений своєю рукою та телефоном, стурбований власною персоною настільки, що зовсім не думає про тих, кому він завдав занепокоєння безрозсудною поведінкою. Якщо цей хлопець та його зарозумілість стануть моїми сусідами на найближчі кілька місяців, краще одразу поставити його на місце. Я скидаю ковдру, підходжу до дверей і сверлю Майлза очима. Будь ласка, зроби крок назад. Як не дивно, він кориться. Продовжуючи дивитись йому прямо в обличчя, захлопую двері перед його носом. З посмішкою повертаюсь в ліжко і знову натягую на голову ковдру. Перемога за мною. До речі, я згадувала, що не люблю рано вставати.
Двері знову відчиняються. Ні, вилітають. Та що з тобою таке, обурюється Майлз. Я зі стоном сідаю в ліжко і повертаюсь до нього. Він, як і раніше, на порозі дивиться на мене так, ніби чогось чекає. Відвали. Схоже, Майлз не очікував на грубу відповідь. Мене охоплює сором. Втім, це ж мій гість, поводиться як остання свиня. Я так думаю. Він перший почав, я так думаю. Кілька миттєвостей Майлз пильно дивиться на мене. Ми з тобою що? Він показує пальцем спочатку на мене, потім на себе. Замутили минулої ночі? Ти тому злишся? Сміюся, мої підозри справдились. Майлз формена свиня. Чудово, мій новий сусід напивається в мотлох і тягає додому стільки баб, що й згадати потім не може, з ким у нього було, а з ким ні. Тільки я відкриваю рота, щоб відповісти, як чую, грюкають вхідні двері, і Корбін кличе мене на ім'я. Кидаюся вперед, але Майлз все ще стоїть на порозі, спалює мене поглядом і чекає відповіді на своє запитання. Хочу сказати щось, але його очі змушують мене ненадовго завмерти.